Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали п'ять населених пунктів Харківської області. Зведення від О В А за добу.
Внаслідок обстрілів загинула людина. У селі Петроіванівка Дворічанської громади загинув шістдесятирічний чоловік. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Сім кабів, чотири Б П Л А типу «Шахед», чотири Б П Л А типу «Герань-два», два F P V-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в селі Григорівка пошкоджено вісім приватних будинків. У Ізюмському районі в місті Ізюм пошкоджено будівлю кафе, скління п'ятиповерхового будинку.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили сорок три оперативних виїзди.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння однієї пожежі, спричиненої ворожими обстрілами в Ізюмському районі області. Ліквідовано сім пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад дев'ять з половиною гектарів. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сто шістдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку противник вісім разів атакував позиції українських захисників поблизу Вовчанська, Вовчанських хуторів та Липців. На Куп'янському напрямку вчора відбулося чотири атаки загарбників. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у районах Голубівки, Степової Новоселівки, Нової Кругляківки та Зеленого Гаю.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.